Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний іспанський десерт ЧУРРОС. Нам знадобляться дуже прості продукти. Це вершкове масло, борошно, яєчка, вода і дрібка солі та олія для жарки. Взагалі цей десерт готується, як і будь-який стрітфуд, з дуже простих продуктів, щоб це було швидко та дешево. Але ми, як і всі українки, любимо, щоб було посмачніше, тому беремо і масло, і домашні яєчка. Спочатку беремо воду і відправляємо її до каструльки. Беремо масло і відправляємо у воду. Коли наша маса закипіла, додаємо дрібку солі. Робимо вогонь мінімальним, додаємо усю муку і ретельно перемішуємо. Ретельно перемішуючи, хвилинку підсушуємо наше тісто на мінімальному вогні. Відставляємо тісто трохи в сторону, тому що ми будемо вводити яйця, і нам, щоб вони не звернулись, потрібно, щоб тісто трошки охололо. Як тісто трохи постояло, вводимо по одному яйця, ретельно перемішуємо. Одразу два не додавайте, тому що буде важче перемішати. Вмішавши одне яєчко, вводимо друге. Ось таке у нас вийшло тісто, воно відрізняється від того, що ми робимо для еклерів. Я беру кулінарний мішечок з ось такою насадкою, але можна їх робити і рівні, якщо у вас немає насадки. Пересипаємо тісто у мішок і мішочок беремо якмога щільніше, щоб тісто його не прорвало. Беремо олію і ставимо розігріватись. Відсаджуємо розігріте масло потрібної нам довжини і форми чуроси і смажимо до золотавої скоринки.
Підсмаживши, витягаємо на паперовий рушничок.
Ось і все. Даємо трошки постояти, бо якщо ми одразу їх посипемо цукровою пудрою, вона розтане. Тепер притрушуємо все цукровою пудрою і біжимо ставити каву.